Дух дихає де хоче, голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля приходить і куди йде. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні у нас буде тема про духовне значення духовної особи, яку ми звемо Дух Святий. В першому розділі четвертому віршові сказано про те, що благодать посилається від семи духів. І так, слово дух. Єврейською це руах, грецькою це пнеума, і вони означають дихання, вітер або дух. І в нашій мові знайоме слово пневматика. Зустрічаються в Біблії ці слова в чотирьох основних значеннях. В першу чергу це вітер. Коли Никодим прийшов до Ісуса Христа, і ми читаємо третій розділ, там описана розмова, то Христос сказав: дух, іншим словом, вітер дихає, але де хоче, його ти голос чуєш, але не знаєш, звідкиля приходить і куди він іде. Таким чином ми бачимо, що слово дух або вітер – це дихання в повному його значенні цього слова. Далі друге значення – це стосовно людини використовується як людська душа, інколи замінюється, або просто людина. В Матвія двадцять шостому розділі і сорок перший вірш сказано: бо дух бадьорий, а тіло немічне. І опис є такий цікавий в сімнадцятому розділі Даніїла, Дії апостолів, де сказано про апостола Павла, про те, що коли він прийшов в Афіни, він побачив місто, і він обурився. Але слово записано так: у ньому кипів його дух, як бачив це місто повне ідолів. Тобто дух тут в переносному значенні мається на увазі особистість або людина. Також в Євреїв в дванадцятому розділі сказано про те, що ви приступили до церкви первороджених, до духів праведників. Ну, зрозуміло, що не мається на увазі духи в розумінні якісь невідомі істоти, примарні, без фізичного тіла, звичайні це люди. І коли ми читаємо книгу Об'явлення, ми також знаходимо про те, що під жертвенником знаходилися духи праведників. Насправді це якби таке алегоричне значення цього слова. Третє значення має більш таке знайоме для нас і зрозуміле значення, коли ми говоримо про злих духів або про істот, яких ми називаємо злими духами, падших ангелів. Матвія в восьмому розділі шістнадцятому віршові сказано про те, що до нього приводили багатьох біснуватих, І він словом своїм виганяв їх, цих духів. Також в дії апостолів вже описується діяльність самих апостолів. дев'ятнадцятий розділ сказано, хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Їх зазвичай ми називаємо нечистими духами. Знову ж повертаючись до слів Євангелія, ми знаходимо у Матвія про те, що закликав він дванадцятьох учнів і дав їм владу над нечистими духами. Тобто, коли він посилав на програму, ну, євангелізувати або проповідувати Слово Боже, ми читаємо в десятому розділі, він покликав їх дванадцять і інших апостолів, то він їм дав владу над цими нечистими. Матвія дванадцятий розділ, сорок третій вірш сказано, дух нечистий виходить із людини. І в Марка один двадцять три навіть знаходимо там історію про те, що коли в синагогу Христос прийшов, там також була людина, яка була одержима нечистим духом. Так що таке значення. І, звичайно, четверте значення пневма або агіос пневма, Святий Дух. І тут у нас, напевне, виникає питання, чому стосовно Духа Святого використано саме такий цей термін, який має багато значень і під час протирічивих. Звичайно, якщо це третя особа Божества, простіше би було б або доцільніше використати термін, який би просто чітко і конкретно означав особистість зі всіма іншими наслідками. Так було би простіше. Але це звична біблійна традиція або практика використовувати один той самий термін інколи в протилежних значеннях. Як приклад, я наведу е, розмову Ісуса Христа з учнями. Це шістнадцятий розділ, коли вони плили в лодці після того, як вони нагодували е, п'ять тисяч на березі. То Ісус промовив: «Стережіться фарисейської садукейської розчини». І вони між собою почали думати про те, що вони не взяли хлібів. Він їм уточнив і сказав: «Я не про хліб вам сказав». І вже дванадцятий вірш цього шістнадцятого розділу якби роз'яснює, що вони зрозуміли, що стерегтися їм потрібно фарисейської і садукейської науки. Тобто сама наука, неправильна наука або фальшива наука, вона є якби закваскою. Но в той же самий час, коли ми читаємо Матвія тринадцятий розділ тридцять третій вірш, там е, взагалі в цьому розділі йдуть різні притчі, то Христос порівнює Царство Небесне, е, пише, що Царство Небесне подібне до розчини.
І так, в одному місці це якби негативне таке значення, наука фарисейська, в іншому місці це позитивне, таке хороше значення, яке указує на Царство Небесне. По суті, все залежить від контексту. Потрібно дивитися, в якому контексті використано це слово, і тоді все стає простіше. Контекст говорить про те, що сім духів перед престолом. Ну, якщо вітри, то що вони там роблять перед цим престолом? Що їм там робити? У п'ятому розділі і шостому віршові книги Об'явлення сказано про те, що агнець має сім очей, а це сім духів Божих, посланих на всю землю. Тобто сім духів представлені як сім очей, в іншому місці вони представлені як сім свічників, і вони були присутні або властиві Агнцю, тобто вони були властиві Сину Божому. Таким чином ми бачимо, що ну, навряд чи тут вітер підходить. І коли ми читаємо Іоанна чотири двадцять чотири, сказано, що сам Бог є пнеума, ну, дух, зрозуміло. Вітер навряд чи підходить, тому що дух мається на увазі духовна особистість, особистість, яка має е, інші фізичні е, якби, властивості. Тому благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа нехай буде зі всіма нами. Амінь.